Крізь об'єктив молоді у стінах Прикарпатського університету відбулося відкриття фотовиставки. Свої творчі роботи презентували наймолодші студенти кафедри журналістики. Кожна група представила стенд із власними світлинами, тематику яких обирали самостійно. Обмежень викладачі не ставили. Проєкт реалізовували у межах дисципліни фотожурналістика, одразу застосовуючи набуті теоретичні знання на практиці. Експозиції одинадцять залікових робіт.
Ми працювали більше місяця. Це роботи студентських підгруп. Ми поділилися, хто собі як хотів, так? Обрали близькі собі теми і працювали над тими темами. Ми всі рівномірно розподілили обов'язки, тобто хтось відповідав за фотографії, хтось відповідав за оформлення стенду, хтось шукав інформацію, хтось створював сайт. Тобто всі були залучені. А найпопулярніші теми на стендах – це про патріотизм, про українську культуру, спадщину нашу. Я думаю, що це доволі доцільно в такі часи наші страшні.
На кафедрі навчального закладу кажуть, проводити залікові роботи таким чином дуже ефективно, адже студенти у процесі виконання набувають практичний досвід. У такий спосіб працюють вже декілька років.
Чому саме так і е, проект їх цей, власне, як фотовиставка, тому що це вже не вперше робимо. Ми почали е, такі проекти робити, певно, з часу карантину, тому що е, якось їх об'єднати, згуртувати. І е, вони самостійно обирають свої теми. Моя функція дорадча, фактично допомагати, підказати, а вже що з того вийшло, я думаю, сьогодні побачите. Власне, вони тут навчаються працювати в команді, виробляють певні свої навички і вміння. А вміти фотографувати і підбирати до тексту фотографію для сучасного журналіста є дуже важливо.
Захід є частиною програми святкування десятиріччя кафедри. Завідувачка каже, за цей час підготували багатьох фахівців, і завдяки таким відкритим подіям можна знайомитися з їхніми творчими напрацюваннями.
Захід ми приурочуємо до десятиріччя створення кафедри журналістики у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, тому що десять років тому ми, власне, започаткували освітню програму «Журналістика». Успішно в нас навчається багато студентів, працюють у засобах масової інформації, а, власне, сьогоднішня подія фотожурналістика, ми якраз і побачимо, як вони навчилися через фотографію передавати новини.
Після відкриття фотовиставка мешкатиме в аудиторіях, де навчають майбутніх фахівців у галузі журналістики. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.